Вітаю, шановні підписники, шановні гості каналу. Зараз хочу зняти відео, подивитися ситуацію по наступу росіян на Харківщину. Ну, от тільки ввечері з'явилась можливість зняти, вже є позитивні новини. Відомо, що ситуація там неймовірно складна останній тиждень. Взагалі не зрозуміло було, що буде. Зараз вже прийшли хороші новини, але все ж хочу подивитися, що буде далі, як, наскільки затягнеться наступ росіян на Харківщині, які його перспективи, а далі ще окремо Харків подивлюся. Зразу хочу вас попередити, я жодним чином не військовий експерт, я завжди це кажу і ніякому разі не претендую, тут і без мене експертів вистачає. Я як ворожка буду дивитися, як таролог. Да? Отже, наступ росіян на Харківщині дивимося для України. <clears throat> З позиції України і які його перспективи, що можна очікувати далі. Для України я дивлюся, для нас. Ну, ситуація дуже складна, бачите, перша ж карта, яка важка випала. Дуже, дуже важка ситуація там. Але дивіться, ну, то, що показали карти, це те, що було. А зараз ситуація вже, от карти показують, дуже покращилася. І покращилася вона завдяки тому, що матеріальне забезпечення, ресурси надійшли, свіжі ресурси, і людські ресурси, матеріальні ресурси. Причому, ну, напевно, що, ну, що треба? Зброя треба, звісно, для того, щоб вирішити цю ситуацію. От. Зараз ситуація стабілізувалася. От то, що карти показують, ситуація стабілізувалася, але проблема в тому, що Україна самотужки з цим справляється і допомоги не вистачає. І це одна з причин того, що відбувається, тому що Україна сама це розгрібає. Але от, ну, ситуація покращилася, очевидно, але поки що от я не бачу.
Ну, матеріальна допомога, скажімо так, надається. Давайте так от підемо. І ситуація стабілізувалася, але вона була дуже важкою. Ситуація була вкрай важкою. Дивимося, ну, це карти показали поточно. Що далі буде? Що можна очікувати на Харківському напрямку для України? Затишшя буде певне. Ну, да, вже їм дали, якби хорошенько по голові вони вже отримали. Буде певне затишшя, але воно може бути тимчасове. У Русні є плани. Але для України хороші карти. Ми дивимося з позиції України. Ви знаєте, для України, от я спитала, для України яка ситуація? Ну, от карти показують, що ситуація гарна, що є захист і що наші їх відіб'ють. Карти показують, що наші їх відіб'ють з Харківщини. Отак. Ну, такий розклад. Давайте ще, все ж таки, я хочу ще окремо. Харків. Перспектива. Ну, на найближчий час, звісно. Зараз все, дивіться, зараз все так змінюється настільки швидко, що я навіть на великі терміни не дивлюся. Ну, тижні, на тижні. Що Харкову очікувати? Давайте так прямо спитаємо, чи буде наступ росіян на Харків, чи є небезпека для Харкова? Вищі сили захищають Харків. Харків, не дивлячись ні на що, ну, є, тут є певні небезпеки. Ну, поки що я бачу, що знову ж таки, тимчасове затишшя, от карти падають. Не треба розслаблятися, поки що я не бачу наступу на Харків, я не бачу. Але я бачу брехню, якісь ілюзії, якісь обмани, можливо, в нашої влади. Не знаю. Все ж таки, людям, що залишаються в Харкові, дуже раджу бути обережними, будьте обережні, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. От. Тому що небезпека є для людей. Ну, все добре. Харків під захистом. І, в принципі, поки що ситуація стабільна.
Харків дуже захищають вищі сили, дуже захищають і, як показують карти, не отримає русня Харків, хай вона не мечтає. Все, на цьому дякую. Підписуйтеся, ставте лайки.